Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. 17 серпня легендарному українському музиканту, лідеру групи «Скрябін» Андрію Кузьменку могло би виповнитися 53 роки. Трагедія, що забрала життя світлої людини в 2015 році, потрясла всю країну. Через це протягом довгого часу з'являлися всілякі версії про загибель. У мережі навіть ходили чутки про теорію змови і вбивство. Андрій Кузьменко 1 лютого відіграв свій останній концерт у Кривому Розі. Після заходу він повертався додому. 8 годин 20 хвилин біля села Лозуватка сталося зіткнення його позашляховика з вантажівкою. Музикант помер прямо на місці аварії. Ще постраждали дві жінки. Майже відразу в ГУ МВС у Дніпропетровській області повідомили, що відкрито кримінальне провадження за фактом порушення музикантом правил дорожнього руху. Стверджувалося, що позашляховик Скрябіна виїхав на зустрічну смугу, не впорався з керуванням і зіткнувся з автомобілем ГАЗ. Подібну інформацію надав обозріватель, очевидець з оточення музиканта, який хотів залишитися неназваним. Свідок бачив, як на великій швидкості Toyota Sequoia, в якій був Андрій, на закругленні дороги виїхала на зустрічну смугу, де і зіткнулася з молоковозом. Чому водій джипа виїхав на зустрічну, незрозуміло. На даній ділянці дороги була ожеледиця. Всім фанатам було відомо, що Кузьменко чудово керував автомобілем, тому версія з порушенням ПДР породила чутки про замах на музиканта. Відразу в ситуацію втрутився відомий український телеведучий і автогонщик Олексій Мочанов, підкресливши, що ніхто навмисно Андрія вбивати не збирався. Але після ДТП такий собі Дмитро Ященко в соцмережах заявив, що ДТП сталося на його очах, і крім позашляховика Кузьми і молоковоза в ньому фігурувала якась чорна «Хонда», повідомляє Національне бюро розслідувань України. Через кілька днів після похорону на просторах інтернету сплив ще один свідок, який стверджував, що ніби Кузьменко був убитий. Мене обігнав білий джип. Його наздогнала чорна «Хонда» і почала підрізати на повороті з боку узбіччя, немов штовхаючи до середини дороги. Вдалині стояв молоковоз. Коли «Хонда» виштовхала джип, молоковоз виїхав назустріч. «Тойота» з ним зіткнулася. «Хонда» поїхала далі, а я зупинився. Я сказав даїшникам, що був свідком аварії, але мене не хотіли слухати, взяли телефон, досі ніхто не дзвонив, заявив запорізький підприємець Дмитро Ященко. Чоловік розмістив оголошення про аварію в соцмережі, але наступного дня його сторінку заблокували. Він стверджував, що почав отримувати дзвінки від незнайомців із запрошенням на зустріч для обговорення події. Схоже, мною зайнялися. І вся ця аварія, мені здається, запланованим вбивством. Це стало поштовхом для поширення всіляких чуток.
Однією з популярних версій стала змова українських спецслужб. Причиною для таких чуток стали непрості часи для воюючої України, а також досить різка позиція Кузьменка по відношенню до влади. Мама ж загиблого Ольга Михайлівна Кузьменко з проханням не спекулювати на темі смерті її сина ще в 2015 році стверджувала, що трагічна аварія є страшною випадковістю. Мені вже все доклали. Є свідок, людина, яка їхала за ним в машині. Поговорили з нею. Всередині дороги був лід, все було сухо, і посередині дороги була льодова брила, і він на неї потрапив. Не було ніякого вбивства, мого сина ніхто не вбивав, заспокойтеся, говорила тоді вона. Дружина ж Кузьми цього не коментує ніяк. Світлана лише раз поділилася наболілим, поставивши крапку для всіх журналістів. Знаєте, сьогодні мені найбільше не вистачає його оптимізму та почуття гумору, зізналася Світлана в інтерв'ю «Експрес». Найбільше зараз Світлана обурена тим, що лише після смерті Кузьми на його творчість по-справжньому звернули увагу. Йому дуже боліло, що Скрябіна особливо не крутили ні на телебаченні. І коли сьогодні Андрію співають дифірамби та посмертно відзначають різними нагородами, я всіх запитую, де ви були раніше? Запитала вона. Чому раніше не було таких нагород, які я тепер виставляю собі на вікно і з посмішкою дивлюся на них? Невже для того, щоб тебе визнали, треба померти? Невже треба померти, щоб твої пісні стали називати пророчими? Ще вчора вони були не форматом, а тепер навпаки. Ось у цьому вся банальність, точніше, цинізм нашого життя, обурилася Світлана. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.